Ми вам хочемо показати взагалі весь цей жах. Сюди ми заходимо. Ось такі ліжка. Дуже погано, що камера не може передати, яке взагалі сире, постільна якась сира, постільна білизна, як тут холодно. Подивіться, які взагалі умови для дітей.
Це відео відзняла в укритті одного з дитячих будинків області волонтерка Сум Катерина Андрієва.
Ой, переходимо надалі.
Жінка розповідає, приїхала із гостинцями до тамтешніх вихованців.
Все.
Коли пролунала повітряна тривога, спустилися в укриття.
Чуть ли не померла. Ми коли туди зійшли, ми були в шоці, тому що перше, що я почула, це цвіль. Так як я астматик, то цей запах я чую за, не знаю, за кілометр, якщо так можливо сказати. Ми спустилися в сховище, всі кроваті були сирі, тобто це говорить про те, що там дуже сиро. Стіни просто настільки пронзають холодом, що, побувши там десять хвилин, я сказала, що ми виходимо, тому що я не хочу завтра встати з бронхітом і просто з кашлем. Дітки, які спускаються туди на регулярній основі, тому що це їхня безпека, вони майже кожен з температурою та з кашлем. Тобто ми спілкувалися з дітками, вони зі сльозами на очах просили врятувати їх і туди просто не спускати.
У якості вентиляції, додає Катерина, побачила люк у стелі, з якого, за словами жінки, летів пил та пісок. А замість туалету, який має бути в укритті, дитячий горщик.
Ось це такий туалет для діток, вік яких вже по сімнадцять, по шістнадцять років. Найменша дитина тут п'ять років, найстарша сімнадцять років. Ну, якщо чесно, то ми з Дубровським взагалі у шоці, ми такого взагалі ніколи не бачили. Давайте відкриємо і подивимось, що тут у нас за сухпайки. А ну, Ігор, давай под...
Яблуко.
яблучки. Не будемо дивитися, я сподіваюся, що там вони не гнилі. Ми відразу пішли до директора. Все це було обґрунтовано тим, що наразі війна і не вистачає у держави коштів на те, щоб зробити гарні умови для дітей.
Зняти стан укриття адміністрація закладу нашій знімальній групі не дозволила, посилаючись на воєнний стан. Директор дитячого будинку прокоментувати, чому у сховищі для дітей немає ремонту, також відмовився. Пояснив це так.
Наразі ведеться перевірка. Вчора були директор департаменту із робочою групою. Робляться всі кроки для того, щоб усунути ті недоліки, які є. Наразі ситуація виправляється. Поки працює робоча група, поки вносяться корективи і зміни, Більше я не можу дати ніяких коментарів.
Займалася. А потім я так сіла, і в мене є мрія, я хочу всиновити дитину.
За словами Катерини Андрієвої, вона написала офіційне звернення до уповноваженого Верховної Ради з прав людини Дмитра Лубінця.
Я взагалі, Діана, якщо чесно, я
десятого червня він відповів, що заклад перевіряли у першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого. Додав, під час візиту температура в укритті відповідала нормам. Наразі, повідомив Дмитро Лубінець, запланована повторна перевірка дитячого закладу. Нині, додає Катерина Андрієва, там перебуває близько сотні дітей.
Після того, як я оприлюднила взагалі цей відеоролик, зі мною зв'язалося дуже багато закордонних донорів від Америки до Німеччини. Вони були всі в шоці. І вони мене запитали, яка сума грошей потрібна, і розпишіть, будь ласка, план, що треба, щоб зробити нормальні умови для перебування дітей. Але це благодійники. Я вважаю, що це повинні робити саме директори і держава, бо вони відповідають за дітей.
Чи були звернення директора закладу із проханням виділити гроші на ремонт та чи закладені на це кошти у обласному бюджеті? Із цими питаннями ми направили запит до директорки обласного департаменту освіти і науки Вікторії Гробової. Чекаємо на відповідь. Діана Крахматова, Борис Майоров, Віталій Педенко та Сергій Коваль. Суспільне новини. Сумщина.